Олька, треба з тобою серйозно поговорити.
Що? Ну?
Слухай, давай підемо жити на іншу квартиру.
Чекай, чекай, чекай. Щось я не поняла, а тобі тут що заважає, га?
Що мені тут заважає? Тут живу я, ти, твоя мама солоденька, твій тато дорогенький, дід, баба, твоя сестра з чоловіком з двома дітьми, кіт, пес, хомляк і рибки. Як ти думаєш, що мені тут заважає?
Що тобі вже мої рибки зробили, га?
От якраз до рибок претензій нема.
Володя, нормально ми тут всі живемо, успокойся.
В однокімнатній квартирі. Давай поїдемо до моєї мами, там п'ять кімнат.
Я не буду жити з твоєю мамою.
А ти пробувала?
Ні. Мені вже хватило, як вона на мене на весіллі дивилася.
Треба було старшим дружбою нализатися.
Ой, то було весілля, то в нас такий конкурс був, чуєш?
Де? За рестораном в кущах?
Що ти мені згадуєш, коли то ще було?
Після вчора.
Так морду закрий. То все?
Ні. Я зранку не можу нормально в душі помитися.
Що?
Я заходжу в душ, а твоя мама вже пере труси.
То відвернись до стіни.
Я відвертаюся, там твій брат бриється.
Все?
Ні, твій тато храпе.
А ти думаєш, ні?
Ні, бо я не сплю. То твоя мама з свічкою над нами стоїть. То баба під ковдру до нас заглядає.
Що ти мелиш? Наша баба не ходить.
Правильно? Відьми не ходять, вони літають. Твоя баба нам хоче поробити.
З чого ти взяв?
Я в подушці знайшов засушену миш.
То-то я думаю, куди то наш хомячок подівся, а він в подушці собі сидить, а?
Олька, я не можу жити в одній квартирі з тобою і з твоєю сестрою-близнючкою.
Чого?
Я вже її п'ять разів щипнув за сраку, вона мені п'ять разів по морді дала.
То була я.
А, а вчора на кухні на столі. Класно було, <laughs> правда?
Чекай, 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 чекай. Вчора я була на роботі.
А, Олька, а, Олька, <clears throat> нам треба...
Що ти сказав? Що ти сказав?
Нам треба переїхати, я сказав. Нам треба переїхати. Твій дід цілу ніч то в туалет, то з туалета, то в туалет, то з туалета.
Володя, він старенький, йому треба.
В нього в бачку чекушка схована. Олька, в нас в кухні є цукор-рафінат. Але не квадратками, а кружечками. Знаєш чого?
Чого?
Твоя баба смокче і назад кладе. Олька, цілий коридор взуття, а кіт ссить тільки в мої туфлі.
То дай йому по морді.
А він через то і ссить, що йому по морді б'ю.
То ще раз дай.
Слухай, давай я тобі дам, ти йому передасиш.
Так, Володя, давай успокойся, добре? Візьми себе зараз в руки, потерпи ще місяць, і все буде нормально.
Що буде за місяць?
Нічого, кіт народи котенят, собака собаченят, до діда з бабою на золоте весілля вся родина з Закарпаття приїде. І от тоді ми з'їдемо.
Куди?
Психушку, бо я тут точно чеканусь. А поки що давай, сідай, помагай мені щось.
Слухай, давай переїдемо.